Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. На жаль, але бачите, не припиняються обстріли нашого тилу, і тепер вже не про глибокий тил йдеться, зокрема про прифронтові громади. От буквально в попередній інформаційній годині обговорили ситуацію на Херсонщині, де практично щодня потерпає там десятки населених пунктів. Тепер ось ця трагедія на Сумщині. Можливо, варто було б місцевій адміністрації, також і військово-цивільній адміністрації якось обмежити пересування, ну, чим ближче до кордону з Ерефією цивільних, або якось, ну, врегулювати це питання, можливо, через посилення тими самими ребами і засобами протидії російським дронам. Ну, врешті, про що свідчить взагалі цей прецедент, який, на жаль, є не поодиноким, є практично чи не щоденним?
Росія продовжує дійсно здійснювати терористичні акти по відношенню до мирного населення, і, звичайно, що це черговий злочин, це чергове порушення звичаїв ведення війни. На жаль, загиблі. Абсолютно зрозуміло було, що це не якийсь військовий транспорт, і це просто, я не знаю, чи в них це для розваги, чи що в них в голові, навіщо вони раз за разом цивільних вбивають, волонтерів, медиків, коли є відповідні позначки. Пам'ятаєте, як багато розстрілювали евакуаційних колон, де було написано «діти». Тобто Росія в цьому плані продовжує свою таку антилюдську війну, яка абсолютно не має ніяких, ну, ні правил, ні звичаїв, які навіть встановлені, коли відбувається війна. Це особливо, ну, цинічно виглядає на фоні тих так званих мирних перемовин, хоча ми бачимо, що Росія насправді просто затягує час і сміється фактично над партнерами-союзниками. Ось, а ми продовжуємо від них чекати більш жорсткої реакції, бо якісь звучали дедлайни, посилення санкцій, введення санкцій. На жаль, 17-й пакет санкційний ЄС, який має бути затверджений, якщо не помиляюся, вівторок. Ну, він був, в принципі, раніше анонсований, але він міг бути набагато жорсткіше. Тобто я вважаю, що за ось такі терористичні акти, які ми побачили, повинна бути, ну, їх же щодня багато відбувається, да, повинна бути більш жорстка реакція. Це демонстрація, що Росія не налаштована дійсно на неприпинення вогню, ні на мир. На відміну від України, і ми це демонструємо. Щодо пересування цивільних при прифронтових там громадах, ну, ми розуміємо, що як би там не було, дуже часто люди відмовляються від евакуації, навіть коли вже ворог впритул, коли громада та той чи інший населений пункт просто хаотично обстрілюється. На жаль, і дуже багато цивільних гине, але от є люди, які просто відмовляються евакуюватися, іноді навіть владі доводиться примусово евакуйовувати дітей. Ну, на жаль, знову ж таки, ребами теж все не закриєш. У нас не завжди всі військові мають можливість ну, перекритися ребами, тому що вони теж знищуються. Тому не ребами, на жаль, все не закриєш, але зрозуміло, що повинні бути безпекові обмеження, але все одно так чи інакше життєдіяльність продовжується, та чи інша людей, і ну, просто є дійсно розуміння, що це цивільні, і це просто відверто терористичний акт. Ось і все.
Так, на жаль, впливати поки що ми не можемо на ці процеси, ну, щоб якось зупинити росіян, принаймні в їх логіку і в їх головах такі алгоритми вони не вкладаються, принаймні станом на тепер. До речі, щодо ситуації на Сумщині, матимемо, сподіваюся, за кілька хвилин інформацію оновлену від наших колег і буде включення журналістів, дочекайтеся. Я би, пане Арсенію, ще розпитав би вас щодо плідності роботи парламентарів в контексті можливого соціального захисту українців, адже в четвер там були внесені деякі зміни вже до чинних законів і щодо соціального страхування, і щодо виплат там тих українців, які сидять за держзраду, наприклад, колаборантів, щодо обмеження, наприклад, пенсійного забезпечення на рівні там мінімального прожиткового мінімуму. Також були прийняті деякі законодавчі ініціативи щодо виплат постраждалим від агресії Російської Федерації, у кого є загиблі, хто там має певні відзнаки перед вітчизною. Розкажіть про це, що на порядку денному є, наскільки плідною є робота парламентарів і що у планах.
Ну, пріоритет, звичайно, це закони, які законодавчі акти посилюють наші сили безпеки і оборони. Зрозуміло, що це пріоритет номер один. Пріоритет номер два, що стосується нашої європейської інтеграції, майбутнього членства в ЄС. І тут Верховна Рада, ну, абсолютно демонструє, я вважаю, якщо проаналізувати взагалі всі держави вже нинішні, які є членами Європейського Союзу, ми демонструємо дуже високу динаміку проходження і скрінінгу, відповідної імплементації законодавства ЄС. І в рамках 32 плюс 2 глави, да, які нам треба пройти в межах перемовин, щоб стати членами ЄС, ми, якщо так взяти секторально, то вже багато що насправді прийнято. Далі, звичайно, ви згадали дійсно соціальне забезпечення. Ми очікуємо і ми працюємо над великою комплексною реформою взагалі пенсійного забезпечення, створення і тут і єдиної тарифної сітки заробітної плати. Тому дійсно там багато речей буде змінено, і ідея і логіка переглянути пенсійне забезпечення на користь тих, хто сьогодні має меншу пенсію, а не на користь тих, хто сьогодні там, да, той невеликий відсоток, які мають більше пенсійне забезпечення, щоб більш-менш вирівняти цю справедливість. І цей комплексний документ, він буде стосуватися не тільки якби пенсій, як просто людей, які набули пенсійного віку, але й загалом категорії громадян різних, що стосується і пільгових категорій, що стосується людей з інвалідністю, що стосується там, наприклад, чорнобильців і так далі, і так далі. Тому що, на жаль, соціальне навантаження на державу продовжує зростати. Я маю на увазі, є зобов'язання по ветеранам, є зобов'язання по родинам наших героїв загиблих. То війна продовжується, є люди з інвалідністю, і цивільні, і військові, які продовжують внаслідок бойових дій отримувати від терористичних актів, да, так як в Сумах трапився. Тому зрозуміло, що але ресурсів у держави більше не зростає. Тому тут повинна бути а) справедливість, б) держава повинна виконувати свої зобов'язання, і це ми повинні все ж таки теж підходити з тому, щоб можливості в нас були.
Ну,
Тому ці три пріоритети основних на сьогоднішній день, вони на столі парламента, і відповідно і порядки денні, да, пленарних засідань, пленарних тижнів формуються по цій логіці.
При бюджетотворенні на поточний рік, я нагадаю, у нас було визначено два головних пріоритети. Це все ж таки забезпечення Збройних сил України, наша армії, безпекова складова, так само і соціальна. І от, зокрема, і парламентарі, урядовці намагаються якось дотримуватися того основного кошторису і можливостей, і джерел надходжень, враховуючи всі потреби і вимоги від суспільства українців в цілому. Вам дякую за долучення. Ми цю тему ще неодмінно продовжимо, зокрема підтримки України на різних рівнях і по різних кейсах, так би мовити. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем о цій порі.